Всім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні це моє перше відео на Ютубі. Я б хотіла його присвятити тривожності. Зараз це така досить актуальна тема. І я б хотіла вам порадити те, що я в своєму житті використовую, приміняю, користуюсь цим, коли мені тривожно. Перше, це на що потрібно звертати увагу, це дихання. Дихання, воно має бути не поверхневим, а тільки грудинною клітиною, а більш глибоке таке знизу живота і до верху, і донизу. І так має бути вдих через ніс, видих через рот ха. І так декілька циклів повторіть, поки ваше дихання не вирівняється, поки ви не відчуєте таку певну розслабленість, таке відчуття спокою. Ось, і це вам допоможе в першу хвилину, як тільки ви відчули тривожність. Друге – це аромамасла. Якщо у вас є, то це дуже чудово, тому що воно на нашу систему дуже сильно впливає. Психічно, енергетично це дуже впливає на наш стан. Запахи, вони в першу чергу на себе беруть увагу і нас концентрують нашу увагу і зосереджують та заспокоюють. Масло лаванди, воно дуже розслабляє, заспокоює, в такий стан приводить, який тиші, спокою, такої гармонії в собі. І це дуже допомагає в перших таких ем, екстрених випадках. Якщо вам цікаво замовити масло, можете звертатись до мене, писати, я вам допоможу з вибором.
Я також колекціоную та збираю аромамасла, і це дуже допомагає в житті з різними випадками виходити з ситуації. Так, що третє, у нас далі йде рух. Це може бути біг, така активна діяльність, яка перемикає увагу вашу одразу на активність, на рух. Це перемикає увагу з більш такого імпульсивного стану тривоги на більш концентрований та зосереджений стан на своєму тілі, на диханні, на русі, як рухається ваша стопа, як рухаються ваші руки, ноги, живіт, як при цьому голова, постава, як в якому стані. Це все допомагає вас зосередитись на собі і своєму стані, перемкнути увагу. Четверте – це танець. Танець – це дуже активна така діяльність, яка допомагає імпульсу відродитись та зосередитись на собі. Це танець не заучений якихось рухів певних чи зв'язок, ні. Це стан такого екстатичного руху, коли ви рухаєтесь так, як вам ваша душа бажає. Тобто від імпульсу, від того, як хоче рука в цей час порухатись, як хоче плече, плечима, як хоче от повністю тіло своє проявитись, так і проявляйтесь. Через музику, через рух, знову ж таки, це допомагає зосередитись на собі, на такому заспокоєнні, привести вас до ладу. Ще допомагає спів мантр, дуже древніх мантр, наприклад, Лока Самаста Сукіно Бхаванту. Я можу такий шматочок невеликий заспівати вам, щоб ви розуміли, що можна використовувати. Лока самаста сукіно бхаванту. Лока самаста сукіно бхаванту. Лока Самаста сукіно бхаванту, лока самаста сукіно бхаванту. Це все вам допоможе ваш стан налагодити, привести себе до ладу, заспокоїтись, вдихнути це життя на повні груди, наповнити себе кислородом через дихання глибоке, через живіт, через рух, активну діяльність. Це все допомагає вам зосередити увагу на собі, сконцентрувати увагу на собі, перемкнути її з чогось неприємного на приємне, на рух, на тіло, на екстатичний рух, на дихання. Це все вам допоможе заспокоїти свій стан. Якщо вас цікавлять якісь питання, будь ласка, пишіть, я з задоволенням відповім вам. Я буду рада відповісти кожному в коментарі. Буду рада лайкам, вашим коментарям, вашим спостереженням після цього відео. І дякую, до скорих зустрічей. Па-па!